Мистецький арсенал знову дивує. Вперше за чотири роки відбулось відкриття персональної виставки. Проєкт під назвою «Агапе. Абсолютна любов» від львівської мисткині Олени Турянської переносить нас у світ емоцій, спогадів і сенсів, що тримають нас навіть у найтяжчі часи війни. Як львівська художниця розповідає про біль втрат і силу людських зв'язків через вишивку та інсталяції, дивіться у нашому сюжеті.
четвертого жовтня у мистецькому арсеналі відкрилась нова персональна виставка, яка триває досі. Цим проєктом Мистецький арсенал продовжує програму, започатковану ще у дві тисячі сімнадцятому році, репрезентуючи видатні імена новітнього українського мистецтва. Цього разу на відвідувачів чекає великий проєкт Олени Турянської, що порушує важливі теми – любов, смерть, втрати та пам'ять. Що саме стоїть за цією виставкою і які глибокі сенси вона несе? Дізнаємось прямо зараз.
Поняття агапи, що дало назву виставці, у давньогрецьких філософів позначає найвищу форму любові, безумовну та всеохопну, ширшу за персональну, таку, яка радше втілюється як вольова, виникає не через раціональне оцінювання і надає цінності іншому через турботу про нього. Проєкт складається з робіт, що були створені переважно у дві тисячі двадцять третіх — дві тисячі двадцять четвертих роках. Турянська вишивала, клеїла, різала й витинала під час і поміж повітряних тривог, із думками про друзів та знайомих на фронті. Тому всі роботи пронизані особистими переживаннями авторки. Розібратися в ідеях виставки допоможе медіаторка проєкту Марія Петренко.
Вона присвячена безумовній любові, яка дає нам мужність бути в цей непростий час. Є п'ять залів – це молох, сни, пам'ять, лапідаріум і любов. Кожна зала розповідає якусь свою частинку, але вони всі об'єднані цією цільною концепцією.
Виставка викликає багато емоцій та роздумів, і кожна людина бачить у ній щось своє. Послухаймо, що про неї думають відвідувачі.
І я абсолютно вражена тим, що я тут побачила. Хочеться тут стояти, думати і не пройтись бігом, а просто не покидати цю виставку, бо є про що подумати і що переосмислити в своєму житті.
Художниця й дизайнерка Олена Турянська почала свій мистецький шлях у Львові ще в дев'яностих роках зі створення ікон на склі, а стала відомою завдяки переосмисленню витинанки. Робота над виставкою стала для Олени Турянської чимось значно більшим, ніж просто створенням арт-об'єктів. Це був спосіб знайти підтримку у важкі часи. Новий персональний проєкт мисткині аж в п'яти залах Старого арсеналу. Ця виставка є міркуванням про досвід втрат і болю, який сьогодні проживають українці, але разом з тим є і пошуком відповіді на питання, що не дає нам опускати руки і зрештою допомагає залишатися людьми навіть у найважчі дні.
Мені видається, що я можу бути в даний історичний момент, якщо я в принципі можу бути в цьому аспекті чимсь корисна, то це, власне, от такою діяльністю, якою я зараз займаюся.
Виставка триватиме до другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і відвідати її може кожен охочий з середи по неділю. Повна вартість квитка сто двадцять гривень, а пільговий квиток для школярів, студентів та пенсіонерів становить всього шістдесят гривень. Підготували сюжет Каріна Схап та Катерина Дем'янова.